Добрий вечір, тобі, пане радуйся. О, радуйся, земле, син Божий, народився, орадуйся, земле, син Божий. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий, народився, так кладіть калачі з ярої пшениці. Радуйся, о, радуйся, земле, син Божим. Божий Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в Гості, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший праздник – рождество Христос. Радуйся, земле, Син Божий народився, а той другий праздник святого Василя. радуйся, о, радуйся, земле, син Божий, народився, а той третій праздник Святи воду, Хрестя, радуйся, о, радуйся земле, син Божий.